Друзі, вітаю. Сенсаційна, як для мене, річ, це виступ Порошенка, який чітко заявив, що якщо вони підуть на вибори зараз, то ні Зеленський своєю партією, ні його друга партія і він не виграють. Не знаю, я не очікував, я не дивлюся його там відео, не дивлюся Зеленського. Але от мені це врізалося. Врізалося, тому що, ну, невже він почав говорити правду? Ну, або він це говорить, тому що дійсно мають якийсь план, помімо цього всього. Ну і виграть вони не виграють, бо ми з вами прекрасно це знаємо, що якщо вони сьогодні підуть на вибори. А що робити? Що робити? Порошенко каже, ми програємо. Добре. Порошенко пропонує якийсь створити уряд довіри. Я не знаю, якої довіри, кого до кого вони там хочуть створювати. Я не уявляю, навіть не хочу над цим думати. Чому? Тому що вони розкрадали всі разом нашу країну роками. Просто розкрадали. Вони наживалися всі на війні. Я так вважаю, я думаю, що і ви вважаєте так же само. А тут, коли їм припекло, коли американці виставили ультиматум з приводу того, що потрібно йти на вибори, <clears throat> бо так має бути. От. І до виборів, як говорять, залишилося, ну, буквально, я думаю, півроку максимум, максимум півроку, вони зашевелилися. І знову ж таки нагадую, Порошенко вийшов з заявою, сказав, що ні Зеленський, ні його партія друга в парламенті, і він ці вибори не виграють. І я йому вірю. Я вірю Порошенку. Чому? Тому що народ не хоче на сьогоднішній день голосувати за них. Не хоче за старі партії, вони вже наробилися, вони вже нам все показали. Ну і зараз вони петляють і хочуть замість виборів все-таки об'єднатися, зробити якийсь там уряд якоїсь там довіри когось до когось. І таким чином знову нас обдурити. Ну, по-іншому, ви ж знаєте, вони ні заяв не роблять таких просто так, ніяких рухів не роблять просто так. Вони обов'язково щось вже замутили. Вони вже хочуть десь нас обдурити. Тому, друзі, моє бачення таке. Довіряти їм ми не можемо. І Порошенко згоден з цим, тому що він виступив і сказав, що, ну, довіри їм немає у народу. Вибори вони не виграють однозначно. Тому Десь отак. Тому, друзі, хто розказує, що нема коли там вв'язуватися в політику, немає коли. Я зараз біжу на виробництво все зранку. Робота, субота, холод, але робити потрібно. Але по дорозі можу записати собі відео, можу щось прокоментувати, можу щось проаналізувати і з вами поділитися. Тому дякую за підписки, дякую за підтримку. Побачимося, друзі.